Новий зал боксу відкрили на базі спортклубу Добро по вулиці Анни Ахматової, 13 В такий спосіб представники влади, меценати, спортсмени та їх тренери відзначили 80-річчя від заснування Дарницького району міста Києва. Раніше в цьому залі були тренажери. Уже тренажерні зали нерентабельні, рентабельні, і що вовлеч наших підростків, лучше, звісно, переоборудувати. Зал бокс. Тут прекрасно для діток можна проводити перенство району, перенство міста. Раніше дарничани, аби позайматися боксом, мали їхати на стару дарницю в спортклуб Козак чи Воскот. Тепер же це можна зробити значно ближче до їх домівок. Я раніше тренувався в другому. В спортклубе этот теперь мне тут лучше. Я тут могу с папой. Мне тут все нормально. Лучше как там надо можно поближе ездить сюда. Мне постоянно хотелось, как бы чтобы больше работали руки, чем ноги. Тренировочки у нас три раза в неделю для детей. Пандельник страдає п'ятниця з 16 до 18. Боксерські мішки, ринк є там засідання пніма груша, є подушка, є розтяжка, груша на розтяжці У нас є турніки, є все. Все, все, все що потрібно на боксеру, все є. За словами голови комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму. в Цьому році виділено 100 мільйонів гривень на розвиток дитячо-юнацьких шкіл. Ми ще готуємо ряд законопроєктів, які будуть на наступній пленарній тижні. Наш комітет готовить, Це о том, щоб визврати. Льгот на аренды на землю, то, что было отменено тоже 28 декабря. Я уверен, что неприбыльные. спортивные организации не могут сегодня платить арендную плату на землю. И они только должны датироваться. Я уверен, что это первый шаг, только это, ну, скажем, не первое достижение, но в этой, наверное, каденции первое серьезное достижение нашего комитета. За последний месяц в месте Киеве, незважаючи на скрутни для краиной часы, открыто уже другий зал боксу. Один у нас на Атеке открылся совсем недавно, и вот это второй. То есть тенденция к развитию спорта, не обязательно бокса, а именно к спорту, она идет. Несмотря на те сложности, которые сейчас у нас есть, вы знаете, что нам переданы были из государственного бюджета были переданы 34 школы, на которые финансировались со страха, вот. а это порядка 49 миллионов. гривень, котрий необхідно було взискати із нашого бюджету на відкритті Побував і депутат Верховної Ради України Олександр Супроненко, який допоміг придбати інвентар для залу, представники федерації боксу міста Києва та відомі тренера Дарниці. Я очень в Наше тяжове время находятся такі ентузіасти, такі ініціативні люди, хоть хоч то создают, созидают. тому що к сожалению, последние 10-15 лет только все розорялась, все ломалось. Слава Богу, що зараз щось змінюється в лучшу сторону. цього ж дня в спортклубі добро провели відкритий чемпіонат по дзюдо, в якому взяли участь діти від 8 до 14 років.